Авто Honda Zero. Honda вирішила кинути виклик Tesla, представивши власні електромобілі з ультрасучасними технологіями. Почнемо з Honda Zero S U V. Ця модель поєднує спортивний стиль із передовими технологіями, елегантний двокольорний кузов чорного та білого кольорів і салон, створений для повної персоналізації. Головна фішка S U V – це панель приладів. П'ять екранів, цифровий кластер для водія, центральний сенсорний екран, окремий дисплей для пасажира і ще два бокових екрани, які показують відео з камер замість традиційних дзеркал. Honda називає цей дизайн "Thin, Light and Wise" – мінімалістичний, легкий, максимально зручний. Друга представлена модель Honda Zero Saloon. Вона збудована на минулорічному прототипі, але має і нові елементи. Наприклад, це знижений салон, щоб ви мали більше місця для голови, великі вікна, що створюють футуристичну панораму. Як і S U V, ця модель має п'ятиекранну панель, але додає також технологію steer-by-wire. Кермо має лише електронні системи для максимально плавного і точного управління. А ще кермо тут прямокутне. Так, ви правильно почули, прямокутне. А тепер трохи